Друзі, привіт! Кабінет міністрів прийняв нову постанову, якою суттєво змінює процедуру бронювання. Чого чекати тим, хто вже має оформлене та діюче бронювання? З яким сюрпризом від влади підуть громадяни в новий рік, в якому, скоріш за все, вони не зможуть отримати таке бронювання за тих умов, які були прийняті? Та які вже такі експертні коментарі почали надавати народні депутати стосовно ось цих критеріїв відповідності для того, щоб отримати бронювання? І я одразу скажу маленький спойлер, такі коментарі не відповідають дійсності, тому що, як завжди, на цьому каналі я надаю вам професійну та достовірну юридичну інформацію, а не популізм з посиланнями на конкретні норми закону, які я вам безпосередньо у відео надаю. Тому, кому це важливо, підписуйтесь прямо зараз на цей канал, щоб не забути. Переходьте також і в телеграм-канал, там я залишаю більш оперативно юридичні важливі новини та коментую їх з юридичної точки зору. І ставайте спонсором цього каналу, щоб підтримати професіоналізм та демократію. І одразу дякую тим спонсорам, хто вже долучився. І так, друзі, конкретно і про головне. Ось ця постанова 1332 від 22 листопада, вона вносить зміни до основної постанови Кабміну щодо бронювання. І ось тут головне, що треба сказати, що всі, хто мав оформлене бронювання до 22 листопада, тобто до набрання чинності цієї постанови, незалежно від того, яким способом воно було здійснене, через Дію або через Мінекономіки, всі ці бронювання зберігають свою чинність, але за двох умов. Перше, якщо строк дії такого бронювання не вичерпано, ну це логічно. І друга умова, яку встановив Кабмін для всіх, кінцевий термін дії таких усіх відстрочок у зв'язку з бронюванням, тобто усіх цих бронювань, 28 лютого 2025 року. Ось так. Але це не все, друзі. Всі ці відстрочки, які ви отримали на старих умовах, тим не менш, можуть бути також анульовані і сьогодні, якщо буде одна з таких умов. Подивіться, підпункт 3 пункту 2, тут вичерпний перелік. Але якщо грубо та коротко узагальнити всі ці підстави, це або вас звільнили, або держава, умовно кажучи, звільнила вашого роботодавця від статусу критичної важливості підприємства, наприклад, або іншої, знову ж таки, незалежної від вас обставини, яка звела на нівець діяльність вашого роботодавця. У всіх інших випадках до 28 лютого ваша бронь зберігається. До речі, незалежно від того, чи є у вас штраф з ТЦК, чи перебуваєте ви у розшуку. Так, на жаль, і таке буває, що люди, які мають бронь, потрапляють у розшук. Потрібно пам'ятати, що адміністративна відповідальність і якісь там інші порушення правил військового обліку і ваше бронювання та відстрочка від мобілізації – це різні речі, які не взаємовиключають одне одного. Це, як там кажуть, котлети окремо, а мухи окремо. І якщо у вас є правильно оформлене бронювання і воно діє, ТЦК не має права вас мобілізувати, навіть якщо ви порушили якісь там інші правила військового обліку, а в ТЦК зараз така ж практика, що вони знаходять такі порушення і десятирічної давнини, кваліфікуючи це все як триваючі правопорушення. Тому в розшук потрапити може абсолютно будь-хто, навіть законослухняні громадяни, які там і вчасно дані оновили і так далі. Тому пам'ятайте, друзі, повістка, доставка в ТЦК – це все можливо з їх боку, тому що закон це їм дозволяє, але мобілізувати за наявності чинного бронювання до 28 лютого не мають права. А тепер два хвилюючих питання. А що буде, якщо до 28 лютого закінчиться строк вашого бронювання? За яких умов його можна буде продовжити? І що буде після 28 лютого? От тут, друзі, треба зауважити якраз про ті заяви народних депутатів. Зокрема, нардеп Кицак вже дав свій коментар стосовно цієї постанови. Цей народний депутат зазначив, що отримати бронювання зможуть лише тільки ті громадяни, які працювали з конкретним роботодавцем до 18 травня 2024 року. Ми з вами жодного такого застереження, жодного такого критерію в цій постанові не знайдемо, та й в будь-якій іншій. Тому я звертаю вашу увагу, подивіться в текст, що зазначено конкретно в джерелі права. Ось пункт 25. Він зазначає, що бронювання буде здійснюватися тепер засобами порталу «Дія» за списками, які буде формувати відповідний роботодавець. Так? І для того, щоб бути заброньованим, потрібно відповідати одночасно всім критеріям, які передбачені в пункті 29. І ми зараз побачимо, що це за критерії. Тобто, якщо одного з цих критеріїв не буде, то бронь не отримати. Дивимося, що це за критерії. Перше. Перебувати на військовому обліку. Я думаю, ви розумієте, що мова тут йде про те, що потрібно бути саме в тому реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів і мати актуальну і повну інформацію для цього, тому що, знову ж таки, бронювання здійснюється в електронний спосіб через Дію, і відповідні дані повинні бути в оберігу. Друге. Перебувати у трудових відносинах з державним органом, критично важливим підприємством, критично важливою установою. А тепер зверніть увагу уважно на цей пункт. Що сказав депутат? У трудових відносинах до 18 травня 2024 року. Ми тут щось таке бачимо. Просто зазначено перебувати в трудових відносинах. Жодної прив'язки до дати, до конкретного якогось закону, до конкретного роботодавця. Все дуже прозоро і зрозуміло. Наступний пункт досить пікантний, друзі, вже його жваво обговорюють усі. Це те, що заробітна плата повинна бути не менше 20 тисяч гривень. Ось так. Більш того, вона повинна бути не сьогодні, а вже вчора. В цьому пункті зазначається, що заробітна плата повинна бути нарахована за кожен місяць останнього звітнього періоду кварталу.
Тобто ми з вами розуміємо, що якщо ви сьогодні тільки отримали підвищення і маєте ось цю саму заробітну плату 20 тисяч гривень або більше, вам потрібно як мінімум відпрацювати ще 3 місяці, квартал, для того, щоб потім реалізувати своє право на бронювання. Далі, друзі, дуже цікавий пункт. Уточнив персональні дані. Тобто громадянин повинен був уточнити ті персональні дані, які зазначені в пункті 2 ось того закону 3633. Тут, друзі, я зверну вашу увагу на те, що зазначено саме про дані, а не про вчасність їх оновлення. І не сказано нічого про строк, що це тільки ті люди, які, наприклад, уточнили дані протягом 60 днів до 16 липня включно і нічого не порушили. Такого тут не зазначено. Отже, це означає, що дані можна було би уточнити і пізніше, задля того, щоб отримати бронювання. Але інша справа, якщо ТЦК, наприклад, за неуточнення даних вчасно відкрила адміністративне провадження і подала у розшук такого громадянина, ось тут ми переходимо плавно в останній і дуже такий драматичний пункт – це не перебувати у розшуку. А розшук, друзі, це на сьогоднішній день біль для багатьох, тому що в нього реально потрапило дуже немало людей, і навіть тих, хто вчасно колись там оновив свої дані і взагалі законослухняний громадянин. Тому, щоб отримати нове бронювання або продовжити його після 28 лютого, треба бути ідеальним кандидатом. На кого знову ляже ця проблема? Звісно, що на всіх нас, тому що, наприклад, такі питання, як там перебування у розшуку, штраф ТЦК, це можна вирішити юридичним шляхом для того, щоб забронювати людину. Але от, наприклад, уже вимога щодо заробітної плати, яка повинна бути не нижче 20 тисяч гривень, ось це тепер ляже на роботодавця. І не потрібно бути заслуженим економістом України, щоб зрозуміти, що це все призведе до підвищення цін, за які звичайні громадяни будуть, звісно, що платити вдвічі, втричі. Ну, ви зрозуміли. А якщо піти ще далі і, наприклад, роботодавці не зможуть забронювати усіх, хто їм потрібен, постає питання, а хто замінить цих працівників, якщо їх мобілізують? І тут я згадала, що хтось там не так давно говорив про трудову повинність <laughs> як один із заходів воєнного стану. А я, до речі, вам скажу, що у законі про воєнний стан у статті 8 там зазначено, що дійсно пункт 2 передбачає можливість запроваджувати трудову повинність якраз для тих, хто не залучений до роботи в оборонній сфері, не є заброньованим, не працює на цих критичних підприємствах і так далі. Ось так, друзі. От я вже не вперше помічаю таку тенденцію, що хтось один добряче накосячив, а ліквідують потім всіх. Ось як, наприклад, із МСЕК ось ці всі швидкі реформи на колінці, де громадяни, по суті, віддуваються за якогось одного потужного корупціонера. Так і тут здалося, що забагато заброньованих, багато корупційних схем, Тож піддамо всю систему знову черговим змінам і всіх разом з ним. Ну, якось так це все виглядає. Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал і дякую вам за підтримку. Ваш інспектор права.